Футбольний клуб «Ганичі» – лідер Тячівського районного футболу останніх років. Команда добре вкомплектована та зіграна. У самому селі футболу приділяється багато уваги. Саме тому ФК «Ганичі» вважався основним фаворитом зимової першості району. Але прикра поразка у півфіналі від футбольного клубу «Руське поле» настільки вибила ганицьких футболістів із колії, що у поєдинку за третє місце вони не були схожими на себе. Далеко не найсильніший клуб зимової першості району ФК «Тячів» почувався на полі доволі впевнено. Вже з перших хвилин гри моменти стали виникати біля воріт ганицьких футболістів. Але найбільшу небезпеку ганичанам ніс нестаріючий ветеран тячівського футболу Владислав Ващинець. Саме Владислав і став героєм матчу за бронзові нагороди. Вже на початку гри Ващинець зміг відкрити рахунок, але не зміг завершити атаку своєї команди. На 18-й хвилині Владислав доволі легко розібрався із захисниками і відкрив рахунок у матчі. ФК «Ганичі» кинулись у атаки і створили кілька нагод, але зрівняти рахунок їм не дозволив захист і голкіпер Віталій Якоб. Коли до закінчення першого тайму залишалася одна хвилина, ганичанам довелося знову розпочати з центра поля. Після передачі Ващинець отримав м'яч на лівому фланзі, майже на лінії воріт. Захисники і воротар очікували передачу під удар, але Владислав неочікувано наважився на удар. М'яч улетів під поперечину у ближній кут воріт. Видно, тячівці вирішили, що справу зроблено, за що і поплатилися. Ще до свистка на перерву Микола Фіцай зумів скоротити рахунок на табло. Другий тайм не був таким видовищним, як перший. На полі було багато боротьби, а ось по-справжньому небезпечних моментів було мало. Фінальний свисток приніс бронзові нагороди команді Тячева. За рискою призерів завершив зимову першість фаворит районного футболу ФК «Ганичі».
Що ж, доволі неочікувані, погодьтеся, перипетії відбувались у Тячівській зимовій першості. Неочікувано команда Ганичі боролась тільки за третє, четверте місця відповідно. І ще більш неочікувано поступилась команді Тячева. На вашу думку, насамперед, чим це зумовлено? Недооцінка суперника, нестабільна гра командна, чи все ж таки невдало проведені зимові збори, так звані?
Ні, ви знаєте, команда Ганичів — це дуже добре укомплектована команда, яка зіграна, який підбір, гарний підбір хороших футболістів. І це не дивно, вони є лідерами районного футболу вже впродовж останніх кількох років. І Вони виграють більшість кубків, які там проводяться в районі. Що трапилося? Мабуть, я вважаю, що в першу чергу це їх вибило з колії півфінальний поєдинок з Руським полем, де вони домінували всі 75 хвилин гри і програли по пенальті. Вони змогли реалізувати свою перевагу, причому величезну перевагу. Гра була в одному майже, ну, на одній половині поля, більшу частину у штрафному майданчику. Не змогли. Можливо, ця поразка їх настільки вибила з колії, тому що ФК Тячів це не є сьогодні ця команда, яка, по ідеї, ну, претендує на лідерські позиції в районі.
Ну тому вона, власне, і не грала у фінальному матчі.
Так, вона грала за третє-четверте місце, і це, скажімо, це великий успіх цієї команди, тому що от зібрані велика кількість ветеранів, які вже практично завершують футбол, завершили, але вони зібрані зараз, щоб, ну, молодці, щоб виступити, пограти.
Я побачив, що ветерани, які грають у складі Тячева, можуть дати фору і багатьом молодим гравцям.
Ну, ви знаєте, в цьому матчі саме ветерани задавали тон. Остап Міллер, це вже теж далеко не молодий, можна цей список перерахувати, не кажучи вже про Владислава Вощинця. Це, ну, ціла епоха в футболі Тячівщини, і він виходить і сьогодні на поле, і ми зараз бачили, як він легко розібрався, які рішення приймав, нестандартні для цього, і став автором двох голів, а міг забити й 3-4, скажімо так. Що трапилося з Ганичами, я кажу, важко відповісти, але цю команду я просто не впізнавав. Цю гру, яку вони грали в чвертьфіналі і в півфіналі за якістю самого футболу, це була дуже потужна команда, яка дійсно, ну, ми скажемо так, сьогодні, ну, принаймні 4 команди Тячівщини, те, що я бачив на зимовій першості, спокійно можуть виступати в чемпіонаті області. Спокійно.
Ми повинні констатувати, що зимова першість, як районна, обласна і так далі, це своєрідна підготовка до основних змагань, тобто Кубку району, чемпіонату району. Тобто в такий спосіб команди лише набирають фізичної форми і відпрацьовують свою технічну майстерність.
Ну, Віталій, розумієте, все-таки, як то не було складно сьогодні, тим паче в сьогоднішніх умовах, які складаються сьогодні у державі, говорити про повноцінну тренувальний процес команд, а саме зимова першість, вона наближена до чемпіонату, скажімо так, є офіційні матчі, де треба викладуватися, і це кращого тренувального процесу не можна придумати. Прийти весь етап зимової першості, там гри у груповий турнір, потім там йдуть чвертьфінали, півфінали, фінали, там третє, четверте.
Це кому поталанить.
Тобто, ну так, кому поталанить, да. Ну, принаймні, я свою думку хотів би завершити з приводу цих чотирьох команд. Я вважаю, що команда Руського поля, Дубового, Ганичів і ДЮСШ, ну це чисто умовно ДЮСШ, там Федір Приходько, дуже хороший тренер, він зібрав випускників 17-21 рік, молодих гравців, які займалися в ДСШ, і виставив команду, ну, принаймні ця команда мала грати в чемпіонаті області, і вона готова сьогодні виступати в першій лізі.
Ще один плюс особисто від мене Тячівському районному футболу стосуватиметься саме арбітражу. Мене приємно здивував арбітраж, особисто арбітра, якого ми мали нагоду бачити щойно на екрані, принаймні за одягом. Вони сьогодні дотримались усіх умов.
Ну, принаймні, от дивіться, чвертьфінальні 4 поєдинки, півфінальні 2 і 2, третє, четверте, перше, друге. Це ми маємо 8 поєдинків. І тільки в одному поєдинку, де були претензії до арбітражу з 8. Я вважаю, це непоганим показником. Да, є проблеми в суддівстві, є, однозначно є. Тобто можна говорити сьогодні про неправильний вибір міста, про, можливо, не так вони рухаються на полі, якби хотілося. Але ми скажемо так, що арбітри одягнуті, як положено в футболі, сьогодні в них кілька.
У фінальних матчах так. У попередніх, ми пам'ятаємо, були зауваження.
І, ну, да, і в більшості було, це тільки один випадок був, да, де були зауваження по формі однозначно. І друге, що у них мало практики проведення матчів на більш високому рівні. Мало. От вони варяться в своєму районі, їм треба виходити вже десь на обласний рівень, тому що там є кілька молодих арбітрів, які би могли сьогодні, і у них, до речі, є бажання, я сподіваюся, що вони приймуть участь у семінарі, який в середу відбудеться в Мукачеві, суддівський семінар, де вони приймуть участь, і ми, можливо, когось скоро з них побачимо. У всякому разі, вони намагалися чесно, без упередженості підійти до проведення, і вони робили це.
Я зрозумів, нема зауважень особливих і до арбітрів, які обслуговували фінальний матч, який, до слова, шановні глядачі, був для мене кінцевий результат ще більш неочікуваним, аніж матч попередній. Отже, до вашої уваги фінал за участю двох провідних команд, принаймні за підсумками зимової першості, Карпати Дубове зустрічались з Руським полем.
Фінальний поєдинок зимової першості очікувався з великим нетерпінням. А матч зібрав доволі велику глядацьку аудиторію. Перевагу глядачі віддавали команді Дубового, яка впевнено провела попередні матчі першості. У Карпат багаті футбольні традиції. Ось вже понад 60 років ця команда радує своїх уболівальників. У минулому році дубівчан знову очолив відомий в області фахівець Іван Сойма. І результати не забарились. Руське поле теж добре відоме на футбольній карті району. Вони могли бути трішки слабші або кращі, але ніколи не пасли задніх. Те, що з ними треба рахуватись, вони довели у фіналі зимової першості району. Вже на четвертій хвилині Mike Popovych відкрив рахунок у грі. Швидкий гол вибив з колії Карпат. Гравці збивалися на індивідуальні дії. Командна гра, якою і вирізняються Карпати, їм на цей раз не вдалась. Ініціативою більше володіли руськополівські футболісти.
Їх атаки були значно гостріші. Рахунок на табло міг бути розгромним, та гравці Руського поля не реалізували кілька хороших нагод. На початку другого тайму Карпати підрівняли гру. Зуміли створити біля воріт Михайла Грабаря 3-4 напівмоменти, але голкіпер діяв дуже впевнено. Розв'язка у грі настала на 50-й хвилині. При прийомі м'яча помилився голкіпер Карпат, і Сергій Попович забив м'яч у ворота 2-0. Після другого голу Карпати розсипалися повністю. Під завісу матчу ще два м'ячі побували у сітці воріт Дубового. Відзначилися знову Михайло і Сергій Поповичі. Результат 4-0 повністю відобразив перебіг подій на полі. Головний приз першого турніру Тячівщини нового сезону отримав прописку у Руському полі.
Ну, дуже мало з вболівальників, футбольних експертів, які чекали цього фінального поєдинку, розраховували б на такий результат, що саме Карпати Дубове поступляться Руському полю з рахунком 0-4. Ми добре пам'ятаємо гру уже нинішнього чемпіона, володаря Кубку зимової першості Руського поля у матчі півфінальному. Тоді, ну, вони відскочили, скажімо, завдяки кіперу. Що сьогодні стало насправді основною причиною от такої вдалої гри і насамперед результативної?
Ну, дійсно, це правда, що у півфіналі відмінно зіграв їх голкіпер Михайло Грабар, який виручив у дуже багатьох моментах. І, можливо, Карпати десь просто недооцінили суперника, тому що вони справді блідо виглядали у півфіналі, не показали взагалі ніякої гри, будемо відвертими. Ну, на то є причини, були відсутні чотири основні гравці. І вболівальники дійсно ставили, скажімо так, на Карпати, що Карпати, тому що дуже потужно, вони практично не пропускали. Вони там один чи два голи за всю зимову першість пропустили. Розумієте, всі.
У мене було враження, що перед фінальним поєдинком наставник Карпат Дубового забув просто дати настанови своїм підопічним.
Тоді, ну, настанови там були, можливо, не сходилися, знаєте, скажімо так, десь, можливо, в Карпатах хтось вирішив, що вони вже настільки потужні, вони вже чемпіони, і можна, ну, скажімо, були проблеми в команді перед початком.
Насамперед внутрішні. Я зрозумів, стосувались вони безпосередньо керівних ланок.
Внутрішні. Да, Віталій, це приблизно так. Знаєте, коли в команди справи погані, навколо неї нікого нема. Ну, тільки справи йдуть на лад, і тут же всі розуміються, всі знають, всі порозказують, як треба робити. Коли доходить до справи, от і результат у цьому. Скажімо так, після другого голу команда Карпати посипалася. Да, це однозначно, Це правда. І це просто вони вже догравали, і результат мог бути і 5-0, і 6-0. Я думаю, що Карпати розберуться. Іван Іванович це людина досвідчена, він знайде причину у цьому, але справді ми не побачили тої гри у Карпат, яку вони демонстрували упродовж цієї зимової першості. Особливо забити гол їм було надважко. Що трапилося зараз?
І знову ж таки, чому, на вашу думку, така тенденція? Півфінальний поєдинок за участю Руського поля і фінальний матч, таке враження, що вийшли дві різні команди. Так само це стосується Карпат Дубового, це можна говорити про Ганичі, про Тячів. Чому така нестабільна десь ситуація загалом усередині колективів?
Віталій, я готовий відповісти на це запитання. В першу чергу це районний футбол. Це нестабільність. Саме головне. От подивіться, хто очікував, що у півфіналі Березького району Фенікс Бадалово переграє 4-0 основного конкурента, де в них завжди все на ножах настільки, що один м'яч вирішує долю. 4-0 в тому поєдинку ми всі бачили, да, тиждень тому назад. Те ж саме відбулося тут. Це тут настільки сильне протистояння, от між тими теж у них у Тячівському районі є 4-5 команд, де важко передбачити будь-яку гру. Ну, знаєте, в цьому матчі влітало все, практично, що йшло в ворота Дубового. А знову ж таки непогано в кількох моментах зіграв, дуже впевнено зіграв голкіпер, і все, і гравці розклеїлися, і не пішла гра в центрі поля, хоча за підбором гравців Карпати сильніші, будемо відверті. Але вони не відіграли і 60% того, що вони можуть.
Отже, від футболу Тячівського ми переходимо до Берегівського, не менш цікаво, і як уже зауважив Степан Солменський про поєдинок Бадалівського Фенікса.